Особисто мене. Завжди подобався мені цей футболіст, ну сьогодні його немає. Зараз Мачуленко віддає на Марійка. Марійко уже в карному майданчику. Мельничук пробиває, забиває гол! Гол, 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 гол! ДЕНГОФФ відкриває рахунок у нашому матчі. Відмінна комбінація, яку почав Листопад, продовжив Мачуленко. Далі Марійко дотепно пропускає м'яч, точніше не пропускає, а так продовжує політ м'яча на Дмитра Мельничука. І що приємно, молодий вихованець футбольної Денихівки забиває такий гарний удар в дальній кут, дуже зрячий удар, побачив, де знаходиться голкіпер, і чітко вразив ворота Дмитра Самсоненка. Рахунок у нашому матчі відкрито. 19 хвилина, 1-0 на користь денихівської команди. Не змогла завершити перше коло. Удар по воротах, небезпечний момент, м'яч у воротах! Ось так, несподівано Артур Марійко забиває. Удар з лівої ноги і м'яч у ворота. Поки я розповідав про результати туру, ДЕНГОФФ забиває вдруге. Як це сталося, друзі? Ну як сталося? Артур Марійко дали йому вдарити по м'ячу, і він забиває. Були шанси у Дмитра Самсоненка врятувати свою команду, але удар був настільки сильним, що Артур Марійко пробиває руки голкіпера і робить по баскетбольному, якщо виражаючись, данк в цьому епізоді. Через руки суперника забиває м'яч у сітку. І ось ще один м'яч влітає у ворота Софії. Ну, не дають вашому коментатору навіть розповісти про матч туру. Хто? Тимофій Листопад забиває? Так, Тимофій Листопад забиває, робить рахунок 3-0 на користь Денгоффа. Ну, тут уже попахує розгромом, якщо чесно. Я переживаю за гравців Софії, щоб вони зараз не поплили після такого нокдауну. Драматургії цього поєдинку йде по сценарію денихівської команди. Ось зараз непогана атака. Рогульчик. І м'яч в свої ворота забиває футболісти Софії. Бровко подав. Рогульчик взяв участь у цій комбінації. І хто там забиває власні ворота? Головою зрізає.
4-0 стає рахунок. Пилипенко. Так. Витягати з кишеньки гірчичничка. Удар по воротах. Який момент! Поперечину влучає м'яч і забивають футболісти Софії. Ну і от зараз хто? В'ячеслав Давидов?
Мельничук дубль.
А, Мельничук вдруге забиває. От щастить цьому молодому футболісту, на відміну від Романа Мачуленка. Зараз, здавалось би, тут на цьому місці мав би бути Роман Мачуленко, але там був Дмитро Мельничук. І робить дубль Дмитро в першому таймі. На цьому, до речі, на цьому оптимістичному для Денгоффа моменті Дмитро Ганісян робить свисток про завершення першого тайму. Без порушення правил повертають контроль над м'ячем футболісти Денгоффа до своїх ніг. І удар по воротах. І хороший момент, гол! Класний момент, пробиває м'яч сітку. Хто там? Рогульчик забиває.
Рогульчик.
Артем Рогульчик забиває потужним пострілом за меж карного майданчику, робить рахунок 6-0 на користь Денгоффа. Ну там поборолися з суперниками денихівці, повернули м'яч собі. Короткий пас і Артем Рогульчик забиває свій гол в цьому матчі, і це дуже приємно. Яцик. Ох, непогано закидає Яцик, нема положення поза грою. Удар по воротах і м'яч у воротах. Ростислав Гуренко забиває. Але відзначаємо передачу Костянтина Яцика. Гросмейстерська передача у центральну зону. Туди вірвався Ростислав Гуренко, уник положення поза грою. Десь це стало несподіванкою для захисників Софії і класно реалізовує цю нагоду Ростислав Гуренко, переграючи Дмитра Самсоненка. 7-0 стає у нас рахунок цього матчі на 83-й хвилині поєдинку. Сокол. Непогано на Калюжного. Калюжний в карному майданчику прострілює, небезпечний момент. Можна забивати! Ну! Удар по воротах, гол!
Мачуленко.
І ось! Те, що прогнозував вас коментатор, так і сталося, друзі. Все ж таки є в мене якісь задатки. Роман Мачуленко забиває і зараз струшує з себе цей нефарт, друзі. Вітаю вболівальників, дякую за все. Це дуже важливий гол для Романа. 8-0 стає рахунок і таки забиває Роман. Ну що, на цьому можна робити свисток про закінчення матчу, тому що, в принципі, все, що треба було зробити, ДЕНГОФФ в цьому матчі зробив. Будемо з вами прощатися, друзі. Для вас на YouTube канал СК «ДЕНГОФФ» працював коментатор Валентин Овдієнко. Дякуємо ЗСУ і побачимось на футболі. Залишайтеся з нами, друзі. До побачення.